Записую це відео з японського Токіо аеропорту. Аеропорт Токіо. Мені відмінили рейс. І, походу, я ще буду в Китаї ночувати. То, що на завтра мені переносять, пішли на уступки. І там в Пекіні я мала чекати три години, бачите, оцей рейс відмінили. Ще два тижні назад, а я вже тут третій тиждень, і мені агенція не сказала. Вони сказали, що на емейл дали, але так як я, в мене тур через агенцію, то агенція прошляпила. Коротше, я приїхала сюди на шосту годину, до восьмої у мене мав бути чекін, з того всього мені переносять рейс. Дають, от бачите, дівчина дає мені два готелі і в Токіо, і в Пекіні. Точно не знаю, ну коротше, я буду на два дні пізніше вдома. Треш продовжується, я це викладу пізніше. Я в розпачі.